Вітаю! Мене звати Сергій Більдюк. Я власник та C E O компанії М С К Україна. Ми займаємося постачанням металопрокату, який використовується для відбудови нашої країни та оборонної промисловості. Це рельси, балки, труби, арматура та бронесталь. Що нас мотивує продовжувати працювати? По-перше, ми глибоко переконані, що в той час, коли наші Збройні сили показують нереальні дива майстерності та витримки на фронті, кожен з нас в тилу також має робити свій внесок в перемогу. Бізнес має працювати, бізнес має сплачувати податки, бізнес має підтримувати економічний фронт. По-друге, з початку війни нам вдалося не лише втримати нашу команду, а й створити нові робочі місця. Тож ми не маємо права здаватися, так як маємо відповідальність перед нашою країною та людьми, які з нами працюють.
Країна без тебе ніяк.